Всім привітушки, привіт! Сьогодні ми пограємо трошечки в Mortal Kombat. Armageddon, да, граємо на П К, бо P S другої у мене, на жаль, вже немає. Блін, які великі ноги у Китани, тут прям ніхуя собі. Не те, що там зараз оці тонесенькі. Так, хочу пройти аркаду, не знаю за кого, зараз подумаємо. Останній раз я проходив за Сайрекс, а ні, за, за Сектора. М, За кого я знаю, що більш-менш такі набори. Давайте за Скорпіона.
Scorpion.
Чому би ні? Блейз. Так, у нас Кінтаро, Рейко, Рейн, Джарек, Сектор, Шинак і Скорпіон проти Скорпіона на початку. Почему би ні? І ще й в логові гору, гора, гору. Коротше, будемо битися. У нас стилі Харкідо. Хапкідо, хап. Я вже забув, як тут битися. Бляха-муха. Ну, трошечки забув, блядь, ну, зовсім немножечко. Ну, це перший бій буде більш-менш нормально. А далі вже буде трошечки. Пошов нахер. Я забув, як робити прийоми. Чи не забув? Ладно, не получилось. Чиста перемога. Не получается. Йдемо далі. Щінок. Бог е, цієї, блядь, преісподньої.
Round one. Fight!
Ох ти ж підар.
Scorpion wins.
Я знаю, що я не дуже видовищний, але, блін, вибачте, я трошечки комбо не вмію. На нахер, все. Закінчили з ним. Оце буде більш видовищніше. Метро. Красота. Так, а що там у нас? Записується запис? Записується запис. Чиста перемога. Монетки. Дякую. Ідемо далі. Сектор. Що ж у нас? Японія проти Китаю, да? Причому <laughs> проти китайських технологій.
Під сектором буде за- зараз важче. Я ж кажу, у нього прийоми такі. Бляха-муха. Бляха! Та ти за, ну, заїбав. Бляха. Ну який ти, блін, ну, скотина. А ну секундочку. Special moves. А, понял. Собака. Вот воно як. Так тобі. Round three. Ну, ти скотина. Ох ти ж. Ні-ні-ні. Угу. Та ти знущаєшся над мною. Та ти, блін. Бляха. Ну, буває. Зараз ми до цього повернемося. Так. <laughs> Бляха-муха. Ти знущаєшся. Блять, телепорт. Блять. Блять, ну я не достал до нього, що? Ти ж скотина такая.
Scorpion.
На тобі, задовбав. Тут треба зосередження мати. Та бляха, ну. Як же ти так не достаєш? Да, цей прийом безполезний максимально.
Я, я не знаю, там треба якийсь то лі вниз тримати, то лі цей. Мені колись получалося, треба буде спробувати. Джек наступний. <laughs> В колокольні. Драгон. Драгон досить зручний стиль. Іди сюди. Ну ти ж підар. Та ти, блін. Дуже ви мене достали, блін. Ну мене вбив, блін. Скотина. Нічого. На тебе об колокольчик. Да другой нахуй. Собака такая. Да ты, блин. Що з тебе... Так як якого хуя? Що ти робиш? Що такий повільний? Ладно, мене дуже гарно вбили. Хорошо.
Jack wins.
Продовжуємо. Тут задолбал, блин. Ти ж підар. Scorpion wins.
Round two. Fight!
Ты, блин. Ты ж скотина такая. Да ты, блин, би- бити будеш? Вот скотина. Я ж говорю, при... На нахер. Пам. На нахер. Буду тобі по заслугам. Це помста.
Scorpion wins.
Ха-ха-ха. Йдемо далі. Ой, карта запису успішно, ха-ха. Рейн наступний. Armageddon. Round one. Fight. Тут же починається щось таке. Блин, я не достаю. То ты достал, блядь, со своей ногой. Да хватит, блин. Алло. Мужик. Це не по-мужськи так воювати. Я ж кажу. Отак. Що за ножний бой, я не поняв, блин. Алло. Ти, водяной. Я водяной, блядь. Іди сюди. Та йди ти срать. На нахер, пока. Ну що ж, водяной, тебе не врятувало, те, що ти з води застаєш. Все одно кісточки видно. Дуже смішно. <laughs> Головне перемога. Рейко. От він мені дав просратися, я пам'ятаю в дитинстві пиздець, як я на нього матюкався. Я його ненавиджу. Біль- Більш видовищно. Він ще со своїм хамером, блядь. Ауч, ауч. Та ти задовбав. На нахер. Ах ти, ах ти, ах ти ж. На, <laughs> поїбало. Ну ти акробат, ти що? Я не це хотів зробити, абсолютно, блядь. Ти можеш? Юнг Єнг, блін. Ти тут, блін, достав мене. Я ж нажимаю. Я не розумію, чому воно не, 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 не натискається.
Шкода, що не вмію телепортуватися нормально, бо тут іноді питаєшся нажати кнопки. Ай-яй-яй-яй. Я ж кажу, Рейко, блядь, це кошмар. Іди отсюда. Чому він не б'є, блін? Алло. І блок не ставить, коли надо. Ой, блядь, да короче. Ой, не туди. Так. <laughs> Продовжуємо. Рейко. Пішов сюди, блядь. Я тепер злий. Чиста перемога. Блядь, ну... Значить, я іноді можу не, не діставати до нього, а він може. Блядь, я, я не це хотів зробити, алло. Блядь, він блок ставить. Та ти задовбав, блядь, я ненавиджу ці блокбрейкери. Та почему він не б'є, алло? Кнопка, блядь. Це пизда.
Round three. Fight!
Що, блядь, як він до мене дістав? Що це за, блядь, бой з тенью? Можна, блядь? Брейкер, блядь, я не знаю, хоч щось. Та це якесь знущання, ну. Та я не це хотів зробити, блядь. Та ти достав мене, алло. Ой, блядь. Так, блядь. Я маю його перемагати, бо я як мінімум його скинув. <laughs> Красиво, да? Ой, бляха, раунд три. Та ти задолбал меня. Та ти задолбал меня, що за... На тобі! На тобі! Давай, щось зроби! Ну зроби ти щось з ним! Укло... Спасибо, хоч щось.
Scorpion wins. Deadly fatality.
Deadly Fatality. Сподіваюсь, було видно. <laughs> Я не, я не проїбав цей момент. Фух, кошмар.
Ну що ж, Кінтаро? Страшно, і як страшно. <laughs> Ми, якщо б ми знали, що це таке, ми не знаємо, що це таке. Ну що ж, кицю, потанцюємо. Я вже про... після рейку, блядь, вибачте, тільки ви не бачили <laughs> дублів. Ну ладно, може я не настільки натренувався, як би хотілося. Бляха, муха, ну ти скільки будеш це от. Та, блядь, ти будеш бити, я зажимаю кнопки. Що за позня реакція? Та ну не. Блядь. Чого в нього такі сильні удари, киця? М?
Round two. Fight!
Красота? Красота. Я вважаю, красиво. Давай, вставай, кицю, у нас ще один раунд. Йопта. Я нічого не бачу. Ну ти, ну, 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 ну не будь такою ж... Ну не будь такою жорстокою зі мною, а? Котеночок, ріднесенький. Еу! Ну, е, ну це безпреділ. Так, продовжуємо це відео. <laughs> А, так. Та йди ти. Ой, бля, ну скільки можна одного і того ж? Та ну на що ти так робиш? Ну я ж поставив блок, ну йопта. А? Ладно, з мечем у мене не виходить, хорошо. То ти достав мене. То я ж нажимаю цю штуню.
Finish him.
На нахер.
Scorpion wins.
Помри. Котеночек. <laughs> Йдемо далі. Тепер бій з Блейзом. З ним має бути трохи легше. Його мувсет я вивчив, блядь, наїзусть в дитинстві, бо він мене затрахав так, що...
Round one, fight! Scorpion wins.
На тобі, собака. Вогняна палаюча.
Round two, fight!
От, блядь, його телепортинг, це... І от каталочка, блядь, бо більш за все, сука, люблю. Блядь, ну. Та ну оце от, блядь, ну. Ну, ха-ха. Да, блядь.
Blaze wins.
Він тупо перший раунд на мною постібався, чи що?
Round three, fight!
Кошмар. Блядь, ти знущаєшся. Блядь, блядь, блядь. Та ёб тебе, мама. Та, <laughs> ну, Сонік, ну заспокойся. Ну, блядь, він знав. Він щось знав. На тобі. Це перемога, братани. І сестри, і сестри. <laughs>
Scorpion wins.
Скорпіон wins. Монети. Та-та-та, запис на карту пам'яті. Давайте подумаємо, що сталося.
As the fire of Blaze was extinguished, what appeared in its place brought elation to Scorpion's tormented soul.
Коли вогонь Блейза був погашен, а на його місце з'явився Ефірі Попу... Блядь, що...
His ninja clan, the Shirai Ryu, had been fully resurrected.
Ширайрю було повністю воскрешено, його клан, коротше.
Numbering in the thousands, they covered the surface of the pyramid awaiting Scorpion's command.
Тисячами вони покрили поверхню піраміди команди Скорпіоном, між ними були ж, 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 жінка його і син Скорпіона.
Among them was Scorpion's wife and son. Their reunion was to be short-lived.
Е, і їх воссоєднення було недовгим.
The sorcerer Quan Chi suddenly appeared among them.
Маг Куан Чі внезапно зробив, встав між ними і схопив молодого сина.
He grabbed Scorpion's young son and disappeared through a portal to the Netherrealm.
Скорпіон щез через портал в потустороннє царство.
Enraged, Scorpion ordered his To hunt down the sorcerer.
Ск...
He will not rest until his son has been recovered and Quan Chi is dead.
Вбити мага, коротше, сказав е, Скорпіон. Він не заспокоїться, поки його син не буде на... знайдений, а Кванчі померлий. Ну, коротше, вмерлий. Коротше, вбили, щоб ви вбив Кванчі. Коротше, все класно, у Скорпіона все заєбісь, тільки Кванчі підарас е, хоче щось зробити з сином. От, всім дякую за перегляди. Е, можливо, ще буде зараз друга частина за якогось іншого персонажа. Е, бо маловато, як на мене. Але всім дякую, па-па, бувайте.